Розвиток кожного з вас відбувається постійно, в когось стрімкоподібно, в когось стрибками, в когось повільно та малопомітно, в когось можуть йти зворотні процеси, хтось взагалі стоїть на місці і не думає кудись рухатися. У кожного свій рух і вибір руху. Стояння на місці – це також вибір. Людина прийшла сюди для розвитку, і він необхідний для її еволюції. В кожного свої уроки та екзамени, котрі проявляються життєвими ситуаціями, подіями, до яких, звісно, не можна бути готовими, і кожен сприймає їх по-своєму. Хтось з цими ситуаціями, обставинами бореться, хтось в них живе, приймаючи все, яке й нічого не робить, або робить в міру можливості, а хтось з цього всього виносить уроки, шукаючи причинно-наслідкові ознаки, і робить відповідні дії, розв'язуючи цей вузол, і йдуть далі до наступного такого вузла, котрий треба розв'язати. Це і є розвиток. Все життя – це школа з екзаменами для переходу на новий рівень, в новий клас. Потрібно здати ці іспити, усвідомити всі уроки та рухатися далі. Боротьба ж нічого не дасть, тільки сили забере. Звісно, все залежить від ситуації. Життя в неприємних обставинах – це застрягання і небажання щось робити та рухатися далі. Але це все ваші вибори, ваша свобода волі, і кожен має право чинити, як забажає. Єдине, що ви маєте пам'ятати завжди, так це те, що ви частина Творця, його дитина, всередині вас є його іскра, що горить вічно. Творець всередині кожного, і що б з вами не сталося, він завжди поруч, любить вас, підтримує, він знає про кожного все, бажає кожному з вас найкращого, і він чекає вашого повернення додому. Не Творець робить вас нещасливими, а ви самі своїми діями чи вибором. Ви самі обираєте, чи жити вам в радості та любові, попри будь-які обставини, чи жити в болі та стражданні. Не Творець обирає для вас долю, обставини та інше. Ви це все обираєте самі, і тільки від вас залежить, яким буде ваше життя. Творець милосердний, він є у всьому і скрізь. Коли важко, звертайтеся за допомогою до нього чи до нас, до своїх ангелів, котрі є у кожного. Тут ви також обираєте проходити все самотужки чи попросити про допомогу, котра вам доступна. Ми поважаємо ваш вибір, хоч він може й бути для вас не найкращим, але це ваше право. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.